Через недбале господарювання Україна щороку втрачає мільйони тонн родючих ґрунтів, а через це майже 10 мільярдів доларів щороку. А от закону, який би захищав українські чорноземи, немає. Останній такий документ Верховна Рада намагалася ухвалити ще 8 років тому, але закон так і не побачив світ. Нині захистити землю закликають вже науковці і аграрії. Що треба, аби повернути нашим ґрунтам колишню славу родючих земель? Про це Олександр Романюк.
Нормальний хазяїн буде працювати на перспективу і дотримуватися цих всіх змін, і дивитись за землею.
Торік на цьому полі росла соя, тепер озимина. Наступного року буде ріпак. Про сівозміну, правильне удобрювання землі та її обробку, каже фермер Василь Гуцуляк, пам'ятає завжди.
Щоб там гумус зберігався, щоб пожива зберігалася.
Не раз чув про інвесторів, які висотують із землі усі соки. З року в рік сіють соняшники, врешті-решт виснажують землю. Завдяки таким господарям, додають науковці, Україна втрачає мільйони тонн родючого ґрунту.
10 мільярдів доларів кожного року втрати.
Нині родючість ґрунтів в Україні й досі визначають за документами ще десятирічної давності, а штрафи рахують за нормами 91-го, кажуть експерти. Цим нерідко користуються нечисті на руку.
Тут потрібен не штраф символічний в декілька мінімальних заробітних плат. Тут потрібне повне відшкодування нанесеної шкоди.
Пропонують створити спеціальну державну службу контролю за ґрунтами, щоб вона стежила за використанням землі і штрафувала за порушення. В Європі та Америці це допомогло досягти урожайності навіть вищої за українську. І це при тому, що в нашій країні зосереджена четверта частина всіх чорноземів світу.
Ринкові відносини можуть стати цим головним важелем, який би змушував землекористувача піклуватися про землю.
Тобто, якщо людина отримала землю в хорошому стані, віддає в кращому, отримує певні преференції від держави. Якщо ж навпаки, змушена буде заплатити.
Кусочок харківської території. Після ерозійної події чітко можна сказати, на якому полі що створилось.
На допомогу прийде супутникове стеження. Систему цього року має впровадити до використання Мінекології. Науковці пропонують активно використовувати її і для стеження за ґрунтами. Не менша проблема, переконують науковці, використання застарілої техніки. Наприклад, трактори чи комбайни десятирічної давності не лише збирають менший урожай, а й псують ґрунт.
В даний момент відмінена оцінка щодо визначення показників тиску цих технічних засобів на ґрунт. Представте, комбайн Маро Матро 20 тонн комбайн, бункер на 20 тонн, і от ця махіна 40 тонн, вона утюжить це поле.
Пропонують цю норму відновити.
Хто ці моменти упускав, то закон поставить їх в рамки.
Василя Гуцуляка пропозиції потішили. Тепер, каже, головне, щоб втілилася у життя. Науковці зі свого боку рекомендації планують направити чиновникам до кінця зими. Сподіваються, держава прислухається. Програма, мовляв, хоч і не дешева, та вкладені гроші повернуться вже за рік-другий. Олександр Романюк, Наталя Фінклер, Ілля Шинкаренко, TSN 1+1.